Доброго дня! Втомлені, але незламні поціновувачі шахів. Це ФД майстер, майстер спорту України Пунін Андрій. І в цій дев'ятій лекції з англійського початку для обраних розбираються гілки, перший хід B3 і перший хід G3. Як ми вже дізналися з минулої лекції по Реті, чому цей лист називається англійський початок, але є додаткові дебюти, тому що ми хочемо чорними в будь-якому випадку грати англійський початок, грати кінь F6 C5, і у білих є можливості перейти до гілок англійського початку, які ми дивилися, але в них є і окремі варіанти. Звісно, після C4 C5, кінь F3, кінь F6, можна зіграти B3, можна зіграти G3, і це буде перехід до матеріалів нашої лекції з першим ходом B3 або першим ходом G3. Але якщо зіграти B3, кінь F6, слон B2, C5, білі не обов'язково грають C4. В розділі 34 розбирається хід E3, на що ми граємо кінь на C6, кінь F3, і тут дуже важливо, білі хочуть дочекатися ходу D5 і зіграти слон B5 і отримати покращену редакцію Реті, або це захист Німцовича з переміною кольору з зайвим темпом, тому тут ми граємо G6, і це використовувалося навіть на найвищому рівні. По-перше, Накамура дуже часто так грав за білих, а по-друге, партія Фіруджа проти Абасова з турніру претендентів 2024 року, і вона тут буде розбиратися, якщо чорні знають теорію, в них все нормально. Розділ 35 присвячений кінь F3, кінь на C6 без ходів E3, G3. Це означає, що майже завжди білі зіграють або D4, або C4. D4 – це не дуже гарна ідея, ну і C4. І тут я повинен додати гілку, яка не до кінця розібрана в даній лекції, але вона принципова, тому що тренер Кеймера Ян Густавсон нещодавно зробив курс лекцій, який так і називається Реті Кеймера, і він пропонує цю гілку за білих, тому треба знати, як на неї реагувати. D5, все це розбирається в лекції, CD, кінь б'є D5, кінь C3, E5, E3, кінь б'є C3. І в лекції я згадую хід DC, але після слона F5 я дивлюсь тільки хід слон на B5, але Кеймер проти Гельфанда зіграв кінь D2, і тут реально треба знати серію ходів від чорних, щоб отримати рівновагу. Е4, щоб білі самі не зіграли Е4, ферзь C2, ферзь Е7, готуємо 3 0, 3 0, 3 0, слон B5, ферзь Е6, слон б'є C6, ферзь б'є C6, F3. Ну і Гельфанд не був достатньо готовий. Він зіграв слон D6, після C4 у білих була перевага. Ну і тут треба зробити новий хід, слон Е7. Ми віддаємо пішака, кінь б'є Е4, також дуже сильно G6, щоб ніде пішак не потрапив під хід C4, і C4 тура H E8, далі ми б'ємо на E4, і в нас буде достатня компенсація за пішака, і це рівновага. Так що, бачите, треба бути готовими до не дуже популярних гілок. У Кеймера дуже гарні результати в онлайні, тому що проти його реті мало хто знає, що треба робити конкретними порядками ходів. Ну і нарешті в розділі 36 розбирається хід G3, що ми також граємо кінь F6, і на слон G2 важливо, що ми граємо C5. Ми можемо, звісно, зіграти D5, але те ж саме, про що я казав в минулій лекції по реті з ходом C5, у такому порядку ходів після кінь F3 C5 0 0 кінь C6, D4, E6. По-перше, треба знати улюблені ходи Накамури B3, E3. Головне, що треба знати каталонський початок C4. Ну, наприклад, для мене це не проблема, тому що я цей варіант граю за чорних, але це додаткові знання, додатковий матеріал, тому тут практичніше зробити хід C5. І, звісно, білі можуть використати цей порядок ходів, щоб одразу зіграти Е4. Ми граємо кінь на C6, в розділі 36 розбираються різні можливості білих. Треба зазначити, що взагалі можна, звісно, переходити до закритих варіантів сицилійського захисту, але це додаткова інформація, тому краще дивіться матеріали даної лекції. Ну, нарешті, кінь на C3 знову можна одразу зіграти D6, G6, але вже в нас кінь стоїть на F6, і, можливо, <laughs> деякі варіанти зачиненого варіанту сицилійського захисту будуть на користь білих, тому ми переходимо до іншого варіанту сицилійського захисту, граємо E6. Я у лекції розповідаю, як ця позиція виникає після кінь G2, D5, ED, ED, D4, CD, кінь B, D4 через другий хід кінь F3, E6, третій хід G3 у сицилійському захисті. Ну і тут чорні, якщо знають гарну теорію після ходу слон G4, як я розповідав в розділі 37, в чорних все нормально. Ну і нарешті остання можливість, але це так, не дуже популярна і погано для білих, це грати систему бегемот. Білі грають у якийсь момент B3, G3, потім ставлять слон G2, слон B2, E3, D3, кінь D2, кінь E2. Ну, на що ми граємо C5, кінь C6, займаємо центр D5, E5, і я розповідаю в цій невеличкому розділі номер 38, чому це погано для білих. Так що загальний висновок, ну, звісно, і B3, і G3 білими можна грати. Наш репертуар максимально практичний, тому що ми не проти переходу в варіанти англійського початку, які розбирали, тому тут не так багато інформації, яку треба знати. Ну, а якщо вам сподобається це відео, ви можете поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо досі не підписані, залишити коментар та навіть оформити спонсорство на канал.
Лекція номер 9. Перший хід B3 або перший хід G3. Перший хід чорних – кінь F6. І другий хід чорних – C5. Дата лекції – 26 березня 2025 року. Актуальність теорії. Stockfish 17.
Давайте спочатку подвійне фіанкетто G3, кінь C6. Дуже практичний порядок ходів, тому що тепер у випадку з C4 ми зіграємо D5, слон G2, D5. Ну і тепер білі повинні щось робити, тому що E5 — це загроза. Якщо кінь F3 захищається, граємо ферзь C7. За ідеєю E5. Тобто, ну, 2 0 E5, тут можна зупинитися. Звісно, маємо гарну позицію. Далі хочемо зіграти H6, слон E6, що білі проводять D3, E4, можемо зіграти. Ну, давайте подивимося. D3, слон E6, C3, H6. Ну, далі тура D8. Не знаю, як білі будуть розігрувати. Якщо вони кінь F3 вже зіграли, там бегемот цікавіше ставить. О, через D3 кінь E2 випадку. Бачимо, до речі, Накамура, Дін Ліжень, інші партії. Б'ємо, займаємо центр, якось треба бити. І слон B2 дуже пасивний хід проти Грюнфельда. Звісно, завжди в цій структурі на C4, D4 граємо. Звісно, ми можемо вже нормально розігрувати там, наприклад, через хід слон Е7 або через хід слон C5, але H5 набагато амбіційніше, коли вже зроблений хід слона B2. H4 запрошує ініціативу, що це подвійне фіанкетто через кінь F3. Тут також можна грати через F4, але це ми подивимося вже потім. Це, звісно, одна з головних позицій першого ходу F4. Наступний хід. Ну, це несерйозний хід. Ми далі зіграємо D5. Ну, далі слон Е7, 2 0, кінь C6. У нас перевага двох слонів. І B3 ще погіршило структуру білих, якщо порівнювати з Тромповським. Так, ну це також перехід до ходу F4. Залишається Е3 і кінь F3. Робимо те ж саме, граємо кінь на C6. Ну, тобто, вся ідея білих зводиться до того, щоб виникла ось ця позиція. Ця позиція дійсно перспективна за білих. Далі там розмін на C6, кінь E5, Німцович ще так грав, ну, кінь C6. І тепер, якщо білі грають кінь F3, зміст цього порядку ходів у тому, що ми передумали виводити D5, розігруємо через хід G6. І тепер, ну, слон F6, як завжди, нічого надає. Тут треба грати C4, тому що C3, D5, D4 ми б'ємо. Ми схожі позиції дивилися. Далі дуже простий план, C4. Ну і, до речі, ось це майже моя партія з Дмитром майстром. Зараз міжнародний майстер Борсук. D5, CD, кінь D5. CD, ферзь D5, кінь C3, ферзь D6, Наступний хід буде F5, потім слон G7. Ну, бачимо, наприклад, партія по F5. Слон E2 було зіграно. Подивимося принципово, якщо зіграти слон B5, слон G7, кінь А4, 2 0, кінь C5. Навіть це, мабуть, найкраща з можливих редакцій. А навіть так, виграти пішака тут у нас буде серйозна ініціатива. Мабуть, Рушище тримає рівновагу за білих, але з військової точки зору це виглядає досить сумнівно. Грати проти таких слонів. Далі тура c8, якось ферзь c2, тому це, мабуть, найкраще, що є в білих. Якщо БТ сумнівно. Так, ну можна через слон b5 розігрувати. Але коли ми не зіграли d5, вже гарна редакція Россолімо. Ми б'ємо БЦ, і ми можемо пішака на d6 поставити. Маємо перевагу двох слонів, далі приймаємо центр ходом Е5 і проводимо гру на королівському фланзі. Ботаса, а білих не бачу перспектив. Звісно, коли ми такий різновид структури Россолімо отримуємо, це гарно для нас. Далі слон Е2, отже 7, 0, 0, 0. Ну, звісно, якщо тут c4 буде зіграно, граємо під 5. СД. А, ну тут кінь d5 не так гарно. Бачите, що так грали, але біля отримують ініціативу, і на b6 буде d4. Тому краще бити ферзем. Ну, це виникає єшак з переміною кольору. Звісно, біля можуть зіграти кінь c3 граємо, ферзь f5, далі b6. Зіграємо, воно вже ми надивилися кінь f3, кінь f6, c4, c5. Ну і тут d4 головний хід. І це після CD, ну, ЄД не цікаво, звісно, ЄД d5 буде, кінь d4. Граємо кінь d4, і займаємо центр d5, білі грають c4. І цей хід розбирається тільки. Фірузджа зробив хід кінь d2. Ну, Абасов був підготовлений до партії, ферзь d6. Зіграв тут. І тут, мабуть, проблема Абасова була в тому, що він дивився тільки хід кінь f3. І тут записано як головна гілка. Ну тут, звісно, жодних проблем немає. Слон F5, C4, DC. Ну, симетрична позиція буде. То, з точки зору теорії, це не важливо. Далі, як завжди, тура C8, тура FD8, по центру поставили, рівна позиція. Але він C4 зіграв Фірузджа. І Абасов тут зіграв тура D8. Це дуже дивний хід, тому що, звісно, після того білі могли зіграти C5, і потім F4, B4, і дивно, як на мене, така помилка робиться в такому турнірі. Звісно, тут треба було зайняти центр, і тільки після ходу слон B2 зіграти тура D8. Ну, а потім ферзь повертається на E7, йде D4, ну, якщо вдарити вам D5, просто симетрична рівна позиція. Так що так треба відреагувати на хід кінь D2, ферзь D6 важлива ідея. Ну, а якщо це 4 одразу, Йому, ну і також слон F5 граємо. Далі А6, тура C8 з рівною позицією. Якщо бачите, інколи ось такі от дуже повільні ідеї, як слон E2, працюють в партіях, чи дивно. Всього важко передбачити, що можливо різні порядки ходів в усяких рейті і схемах. Накамура D4 полюбляє цей хід. Ну, звісно, ЄД не цікаво, тому що ми граємо D5 і уявіть собі, білі зіграли розмінний варіант Карокану і потім зіграв B3, слон B2. У нас тут поставро кінь D4, слон G7. Слон E2, 0, 0, 0, 0, ми тільки що подивилися. Граємо кінь D4. А якщо кінь C6. Ось так Накамура полюбляє грати. Граємо BC, слон Е2, 2 0, 2 0. Ну, бачите, величезна кількість партій, починаючи навіть 2017 року. Ну, тут можна D6 зіграти, C4, слон Е6, А5, ідея А4. Тут Накамура майже завжди робив хід C4. Кінь C3, бачу, інші партії зроблено, але ну, тут буде масове спрощення. На 4, слон B2, кінь B2, D5. Ну, знову ці ж ідеї, ферзь D6 продаються. Це 4, ферзь C7. Ну, типова ідея для різних дебютів, коли такий рентген, кінь G4 загроза, треба захищати слона. Ну, кінь C3, звісно, кінь E4 буде. Знову це розміни. Ця структура більш новоіндійської захисту з переміною кольору, звісно, вона перспективна. Для чорних, ну, бачите, що тут Рушій, ну, демонструє наступну ідею. І позиції ферзь дорівнює двом турам, тому що не маючи на ліві. Так, або ферзь c2, захищаючи слона, от через d6 розігруємо, далі слон f5 буде. Можливо, мабуть, тут можна ферзь c1 тому зібрати, щоб воно відбулося. Так, ну, бачимо, що ми перейшли все ж таки. Ну, схоже, структура, ну, рівна позиція. D4. D4 граємо CD або граємо D5, E3, слон G4. Ви бачите, також багато партій. Там можна вдарити на F3, вдарити на D4, ну це досить специфічна гілка. Можна D5 зіграти, або E6 можна зіграти, але тут є такий порядок ходів, можна одразу зіграти ферзь 5, от тільки ферзь D2, тому що це залишає погану позицію слона. Ну, це дає нам центр. Тут ферзь повертається на B6, типові загрози, E5, E4, Мабуть, треба відреагувати за Е3 або кінь С6, але це веде до однієї тієї ж позиції, тобто жертва пішака. Ну, кінь С3 без фігури. Тура D8 загроза, B4 ферзь 4 буде. Так, ну, F6 захистилися від ферзь 5, підтримати. Ну, бачите, що тут досить небезпечно для білих, тут ще якусь ідею, яка захищає білих, демонструє. Так, ну це 4 d5, це кінь d5. Ну, хочемо знову отримати Мароці після ходів 6 і 5. Ну, наприклад, G3 якраз ми отримаємо перевагу, бачимо партію Вітошка Карлсен. 6, ну на D4 буде ферзь 5, зовсім неприємно. Там G2 і 5 зайняли центр, 0, 0, і тут слон Е7. Ну все, коли ви отримали Мароці, то тут навіть така редакція, що ви кінь на C7 не зіграли, як ви дивилися. І ще B3 слон B2 зіграно, то дуже на користь чорних. Кінь C3 найкраще, що є. Якщо б ви грали таке білими, то тут був би стовпчик. А ви граєте чорними, тому тут Е3 з ідеєю D4, можливо, і не так погано білих, що тура C1, 2, 0, ну, забираєте далі на C3, ферзь D7 і так далі. Е3, 2, 0, D4. Що ферзь 2, тура Е8 неприємно. Кінь C3, слон на C3. Ну, тобто тут, як і у сицилійському захисті, коли проводять D5, E4 граємо, йому, ну, граємо F5. Ну, мабуть, F3 треба зіграти, F. Чомусь тут слон F3 записано. Мабуть, кінь F3 краще. Ну, в нас краще в цій позиції, безумовно, була структура, далі слон F6 і так далі. Так що білих гірше, але не набагато. Невдало ідея переходити до поганої редакції Мроці. Далі Е3. Також невдала ідея. Ми граємо кінь ДБ4, ну це також схоже на різні сицилійські захисти. Слон F5 загроза. Чи до 3 треба грати з ідеєю то слон F5, Е4, слон G4, ну і за рахунок зайвого темпу можна зіграти А3, слон F3, GF, кінь А6, далі кінь переходить на Е6, поле D4 слабке, але хоча б це можна зіграти. Поганий хід, тому Е3, ну найкращий хід. Залишається це кінь С3. Ну, ми тут, звісно, можемо інакше розігрувати, навіть через Е5 вдарити на С3, F6, Е5 проводити, але у нас є така можливість, тому так не зіграти, білі грають тепер Е3. Ну, тобто це вірний порядок ходів, на відміну від минулого варіанту. Так, і тут ми граємо кінь на С3. Дуже важливо. Бачимо, що знову це виникало в партіях Гельфанда і Віллета. І тут слон С3, людська гра. Ще каже, що ДЦ.
Але чим тут може бути проблема цієї симетричної позиції? Слон d5, ферзь c7 або ферзь b6. Ну, давайте ферзь b6 подивимося, Е4. Ферзь b5, Е. Правда, 8, ферзь c2, слон Е7, можливо, F6. Ну, для мене взагалі дивно, що така оцінка гарна для білих. Ну, мабуть, нічого такого білі не зробили поганого. Далі 2-0 з рівного грою. Це ДЦ, ну, слон С3, людський хід, ну тут білі хочуть сицилійський захист з Е3 Б3 розігрувати. Ну, слон D6, звісно, граємо. І тут ферзь С2. Ідея слон D3 найкраща ідея. Ну що слон B5, ну, ніколи не може бути гарним. Так, тільки у нас може бути краще. Ніхао Сарін Відіт була партія, не Ніжника була партія. Ферзь B1 у цій партії була зіграна, Е4 Ніжник зіграв, ну знову тільки після ходу Е4 може бути краще в чорних, ні, 5 поганий хід. Ну, кінь D2 був зіграв, тура Е8. Чорних ініціатива і кращі структури. Ферзь Е7 зіграв, Відіт. Ну, гірше тут у білих. Вся ця ідея погана. 5, ну, тобто, тут дуже типово ми ставимо ферзь C2, слон D3. Ну, наскільки я розумію, це ідея цієї структури, бачимо Крамнік, Гельфанд, наприклад, це. Ну, слон D7, тобто готуємо 3-0, слон Е4. І у партії G6 було зіграно. Ну, мабуть, тут позиція динамічної рівноваги різними шляхами. Ферзь Е6, кінь G5, ферзь Е7 – це те, що нам малює Руші. З повторенням ходів. Різні ходи за білих. D3. Тут ми, звісно, зіграємо D5. Так, ну і Е5, кінь C3 ініціатива, тому як ми тільки що побачили ведмідь на нових вже G6 розігруємо. Ну і ми щось схоже вже бачили минулого разу. Слон B7, тут можливо ще краще ферзь C7, тому що це профілактика від H4, у нас слон G4 може зібрати. Це ідея. Ну, а тут слон H6, бачите, що це проти такого порядку ходів ще краще. Так що це, якщо піде розігрують через D3. Кінь E2, Руші каже, що це один з найкращих ходів. Ну, D5 граємо. Йде кінь D5, хочемо зіграти E5, ну, тому, мабуть, дуже природно зараз зіграти кінь 23, D4 невдало, через слон G4, так, кінь B4, у нас серйозна ініціатива. Ну, давайте 2-0 подивимось. Тут Е5 займаємо центр, кінь C3, слон Е6, F4, ось така от ідея. Ферзь D7, ну, на F5 буде кінь C3.
Є кінь Е2, ферзь c2, ферзь Е6. У нас зайвий пішак. Слон c6. Сумнівно. Ну, а тут ми зіграємо слон Е7, далі 2 0. А кінь Е4, кінь Е5 буде. Така позиція. Не було таких пар. Ну, кінь d4, слон G4 було. Ферзь d4, 6. 4, кінь F4, ну, типове рівне закінчення в цій структурі. Так що це 2 нулі. Ну, також кінь c3 є хід. Кінь c3, і тут, звісно, на кінь б'є c3 або c. Схоже це на Е4, Е5, кінь c3, кінь F6, G3. Це варіант Лека називається. Але тут ми не ставимо пішака на Е5, а граємо через G6, 2 0, слон G7. D3. Ну, майже завжди робився цей хід. Можливо, він зайвий. Ну, далі типова ідея: слон G4, ферзь D7, B6 або ферзь C7, B6. Ну, F4 погано, тому що тут D5, E5, кінь G8, а кінь C3, E6. Ну, це дуже типова позиція для каракану чи поганої редакції сицилійського захисту. Це навіть французький захист, можливо. Тобто ставимо коня на F5, у нас перевага. Це ми вже розуміємо, коли вчив французький захист. Що F4 сумнівно, кінь C3, такий порядок ходів. Ну тут, звісно, можна в сицилійський захист перейти, одна позиція. Можливо, якщо не хочете цього, що щось інше, то є 6 хід, ну, F4 знову D5, це погано. Тобто тут навіть це можна зробити. D3, D5 все одно ми боїмося. Ідея слон G5, ЕД, ЕД, слон G5, слон E7. То ось на цьому воно будується. Кінь Е2. 2 0, 2 0, D4. Ну, наскільки я знаю, дуже відома ця позиція. До речі, це схоже, бачите, на симетричне Беноні. Пішак на C4 буде стояти, і тут через кінь F4 розігрується, тому що кінь D5, слон G5, білий вже більше. Слон E7, кінь F4. Ну і тут, можливо, тура E8. До речі, бачите, відома партія Фішер Спаський з матчу 92-го року. Тут зіграв ферзь H5, G6, ферзь D5 Фішер, і тут слон H5 з рівновагою. Так що ця можливість, також є хід слона D6 більш простий, ну, тому що, звісно, тут рівновага, як мінімум. А на ферзь H5 б'ємо, і граємо кінь E7 на компенсацію.
Що тут ще білі повинні довести, що ну, не гірше. Тому, мабуть, більш практичний хід слон Т6. Так що ця гілка з ходом слона G5, ідея слона G5, мабуть, найкраще, що є, тому що кінь Е2, D4 і далі H5. Відомі вже ідеї. Отримали дуже гарну редакцію староіндійського захисту. Далі у таких позиціях через H4, G4, кінь H7, ну це, можна сказати, покращена редакція, там ще витратили час на кінь C3, кінь B1. Ось це от головна позиція, тобто тут дійсно цей варіант має отруту. Він частіше сицилійський захист з другим ходом кіші. Зараз я продемонструю, як виникає ця позиція. Тобто D5, білі б'ють, грають зараз D4. Тому що 0-0, звісно, тепер D4, кінь E4, кінь E4, слон E4, слон D6. Ну, тільки у чорних може бути перевага, а ось тут D4. Типу. Як виникає ця позиція у нормальному порядку ходів на через G3? Вона виникає Е4, С5, кінь F3, Е6, G3, кінь C6, слон G2, кінь F6, кінь C3, D5, ЕД, ЕД, D4. Кінь D4, граємо слон G4. Важливий хід. Ми створили собі ізолятора, треба грати на ініціативу. Тут кінь D2 найкращий хід. Ну, бачите, що більшість партії ферзь на D3 було зіграно, але тут продовжуємо ініціативу слона C5. А кінь B3, звісно, буде ферзь E7. І далі розбиваємо структуру на E3. Далі кінь C6. BC покращує нашу структуру. Повертаємо слона на E7. Ну, бачите, що так, C4, можливо, зіграємо тура C8. Потрібна позиція. Що головний хід слон Е3, B6, кінь C6, ну і потім розмін на Е3 йде. Ну, тут можна зупинитися. У нас сильна позиція. Так що ферзь D3 нейтралізований хід. F3 виглядає дуже сумнівно, тому що з пішаком на F3 не знаю, що хочуть білі. А якщо ми пішака D5 втратимо, у нас завжди буде контргра. Кінь C2, це не так точно, тому що слон C5, бачимо, що H3, слон H5, слон 3, ферзь B6, ініціатива. Кінь D3, слон B6, H3, слон H5, G4, слон G6, перевага. Так що вірний хід кінь D2. Ну і наскільки я пам'ятаю, все це курс лекції Веслі Со якраз він демонструє хід третій G3, і він це дивиться. Звісно, граємо слон B4, тут треба грати H3, тому що ми псуємо структуру.
Так, б'ємо. Тут граємо слон h5 з ідеєю слон e4. На 2 0 слон e4, слон a3, ферзь a5. Слон g5, a6, слон f6, ферзь f6, ферзь d5, 2 0. Забираємо на c2. Ну, це рівна позиція. Кінь f6, слон g2, c5, d3, d5, кінь d2, кінь c6. Ну, тобто, в нас завжди ось така розстановка. І далі хочемо зіграти ферзь d7, слон h3. Десь білі h3 зіграють, тому, але тепер важко зробити 2 нулі, а ми в 3 нулі йдемо в таких випадках. Хоча можна і так набрати 3 нулі. То тут, бо що ви повинні розуміти, що далі d4 ми через цей хід розіграємо. Який порядок ходів можливий. Ну, різниці немає. Тобто тут білі хоча б 2 нулі змогли зіграти. Тоді ми слон h3 хочемо змінюватися. Так що це універсальна, значить, гра.
Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайку, залишайте коментарі. Також можете оформити спонсорство на канал.